Сантрі від виробника Мілам, Сантрі і Сантрі Гель. Дуже люблять наші клієнти такі засоби. Є у вигляді рідини і у вигляді гелю. Ну, вони не дуже так уже і відрізняються, якщо так по консистенції. Значить, ці засоби на основі кислоти. Значить, засоби на основі кислоти. Я хочу сказати, що будь-який засіб, який на основі кислоти, буде чистити добре. Засоби, які там на солях всяких, вони будуть більш такі щадящі. От. Що тут у нас у складі? Так, видаляє іржу, вапняний наліт. Так, так, працювати в гумових рукавичках для... Так, бачите, вода питна, соляна кислота. От. Барвник, запашка. Нанести <clears throat> засіб під ободок унітаза або забруднену поверхню за допомогою щітки або губок, видалення стійкого бруду або плям іржі. Витримати засіб на поверхні п'ять-десять хвилин, після чого протерти щіткою та змити водою. Працювати в рукавичках. От. Берегти очі. Чудовий отакий засіб. Тож замовляйте наш сайт Лімпіо Київ точка ю а. Так, зараз подивимося, як працює ось цей засіб. Значить, його треба тут видно добре. Ржавчина. Зараз ми нанесли такий кусочок. Розітремо це діло. Ну, в принципі, блін, як би це так показати, щоб було видно, що вже пішли такі лінії, від'їдать стало, стало від'їдать. Ось все видно, да, де пішла е, таке скупчення миючого. От. Ми розітремо зараз. От. Тут трішки видно, де жовте. От. Ми розітремо, от, і залишимо На десять-п'ятнадцять хвилин, так як пишеться на бутилці. І подивимось, що буде через... Ну, вже видно, в принципі. Уже видно, наскільки побі-, побіліло. Ось тут видно потьоки, де потекло миюче. Видно. Зараз ще на плитці подивимося ось на ці, як воно буде працювати. Ось ми наливаємо, і ось як воно швидко від'їдає. От. Відразу видно. Це рідина, в принципі, треба попробувати накрутити якусь пирскалку. А от гель, він не так швидко буде розтікатися. Так от відмилося, ось на плитки немає ржавчини тої, яка була. І зараз будемо змивати. От. Скільки збігає грязюки із стіни. Отак от миюче наше попрацювало і ванну помило.